Благодійного фонду Вадима Столара звернулися військові з проханням придбати дуже класну спеціальну техніку, яка допоможе виявляти дрони, дрони наших ворогів і ефективно їх знищувати. Зрозуміло, м, наш фонд миттєво відреагував на це прохання, і ми передали, ку- придбали і передали для військових військової частини сорок шість тридцять вісім дану протидронну систему, як ми між собою вже почали називати антидрон.
Цей детектор, він дозволить нам не тільки виявляти екіпажі ворожих Б П Л А, а також зберігати життя наших побратимів, які знаходяться під постійною загрозою від ударних дронів, які продовжують надходити з того боку дуже, дуже великим потоком.
Благодійний фонд Вадима Столара продовжує і буде продовжувати допомагати військовим і нашим українцям для того, щоб ми найшвидше всі відсвяткували нашу перемогу.
Ми дуже вдячні фонду Вадима Столара за цей детектор, який нам дозволить зовсім по-іншому розгорнути нашу роботу на передньому краї оборони України.